Дозволено лежати голими? Ви що? Серйозно? Тобто я буду потім йти і бачити. Ну, на пляжі, я маю на увазі, є ж нудистські пляжі. Та ну нахуй. Пипець. <laughs> На звичайному, просто можуть ходити на капець. Я не хочу дивитись на. О, Боже, я нещодавно вообще охуєла. Я така, типу, щось. Банер. Ну, а що ж робити? Будеш бачити голі пісюни. Угу. Так у нас в Україні на пляжі топлес можуть лежати, а це Іспанія. Да, це сон даро. На пляжі можна з цицьками, а за пісочком. На пляжі можна з цицьками, а за пісочком. Ну, коротше, з після, типа, якщо лежати, то штраф. Слава Богу, що люди.